За кожен цей цинізм ми платимо страшну ціну. Просто дуже страшну ціну. І коли ми говоримо про, там, яка у вас цифра була, там 12 тисяч загиблих цивільних з самого початку, було це ніби те, що офіційне, підтверджене. А давайте ми скажемо, що за даними трьох моргів у Маріуполі було близько 100 тисяч тіл. Це тільки Маріуполь. Це не все вже решта, а якщо все решта зібрати докупи. А про військовослужбовців нам же ж не кажуть правди. Тому що якби ми бачили ту правду, я не знаю, що людьми було би, вони би просто показилися і поїхали би. І сьогодні ми мали би не казати, ай, незламність, ура, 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 як сьогодні це Зеленський і його компанія робили в Раді. А можливо, от він казав в кінці своєї промови про чесність. Можливо, варто було би чесно сказати, яка у нас біда. І що, люди, ми маємо об'єднатися, ми маємо мобілізуватися, ми маємо найефективніше подумати, як використати ресурс, ми маємо затягнути паски. Але це не стосується цієї команди. І я, чесно кажучи, от таке дурне побажання, але мені би хотілося, щоб Зеленський і компанія були на кожних похоронах, щоб вони бачили плач матерів, плач малесеньких дітей. До речі, за дітей, от я хотіла прокоментувати, це добре, що згадала. Ми зараз мали страшні загибелі Кривий Ріг, Суми і Одеса. Страшні. Де, холєра, хоч одна заява Верховної Ради чи Зеленського? Де скликання того самого Радбезу? Де звернення до міжнародних організацій? Де спільний дзвінок до всіх президентів? Тут же ж було прямо по цивільній інфраструктурі, тут було спеціально по житлових масивах. Тут загинули діти. Де була реакція України? Я сьогодні питаюся в парламенті, де наша заява, де наша заява? І нічого нема. І коли ми сьогодні вимагали хвилину мовчання в Верховній Раді, хвилину мовчання вимагали, Стефанчук і Яременко нам ще нахамити встигли. Бо, бачите, президент оголосив посеред своєї промови, каже, в нас завжди була процедура. Гімн України, хвилина мовчання. Так починається Верховна Рада. Чому не було? І вони нам як кістку собаці кидають. Ну, хочете хвилину мовчання, хай вам буде хвилина мовчання. Це так ми вшановуємо? Це... Вибачте.
Тут оця пауза важлива. Важлива, Софія, для того, аби, знову ж таки, ну, по-перше, осмислити, але часу треба більше часу, щоб осмислити, а по-друге, може, ну, хоч якось дістати собі відповідь на питання, ну, невже ось ті, про кого ви говорите у Верховній Раді, і монобільшість у тому числі, невже вони прямо не помічають таких от самовидних речей? Чи все ж таки тут проблема в іншому?
Я не знаю, знаєте, по-львівськи нам сказали, що за ними Кульпарків плаче. Я не знаю, як в інших областях це формується. Це у нас там психлікарня головна знаходиться. Просто я бачу фантастичний рівень неадекватності, неусвідомлення, в якій ми біді, і неусвідомлення того, скільки крові пролилося. Я так розумію, що більшість нардепів просто не стикалися з цим всім. Нещодавно мали одну нараду у Львові в кав'ярні неподалік гарнізонного храму, там, де ховають всіх військових. І там щодня 3, 4, 5 похоронів просто підряд іде весь час люди, прощаються з військовими. Вони відмінили всі культурні програми розважальні. Каже, ми не маємо права, бо в нас під вікнами похорони. І це правильна позиція, що ми маємо шанувати те, що відбувається, і кожну жертву. В Верховній Раді того немає. Тому я би хотіла, щоб добровільно чи примусово вони ходили по всіх похоронах і відчували той біль, і бачили, що в лікарнях відбувається. Мене попросили одного військовослужбовця допомогти йому з реабілітацією, але поки його заберуть в реабілітаційний центр, щоб він побув в одній київській лікарні. А мені головний лікар каже: пані Софія, я би дуже хотів його лишити, щоб не кидати так туди-сюди. Але в нас медична евакуація, в нас зараз не буде місць від слова взагалі, а в нього вже загоїлось, то він мусить їхати. Це реальність. А потім ці всі люди, вони кинуті державою на призволяще. Вони самі собі збирають на протези, самі собі шукають лікування. Їхні родини поневіряються з усіма довідками. Їхні рідні шукають, як ту виплату отримати. З похованнями купа проблем відбувається, бо, бачите, той не з того регіону, а той не так воював. Ми маємо стати не те що людськішими, ми маємо усвідомити жертву наших захисників, жертву рідних наших захисників, об'єднатися от в цьому болі і зуміти відкинути все зайве, сконцентруватися на тому, що дасть нам можливість припинити ту війну хоча б на тій лінії, що є, давайте будемо щирі. А далі думати, що ми можемо зробити для перемоги. Бо якщо буде йти так, як зараз, позитивної тенденції я не бачу. Мається на увазі зараз державне управління. Воно буде йти тільки на погіршення, а це означає, що ми можемо змарнувати жертву наших героїв.